2 роки тому Центр спільних дій випустив епізод подкасту про ветеранську політику. У ньому представники профільних ветеранських організацій розповідали, що ситуація з напрацюванням цієї політики була доволі сумною. Про комплексний погляд на потреби ветеранів тоді не йшлося. Профільне міністерство у справах ветеранів розробляло рішення, які іноді були відірваними від реальності. Також представники ветеранського середовища скаржились на те, що влада їх не чує. Ви слухаєте подкаст «Почуті по суті» від Центру спільних дій. У цьому епізоді будемо розбиратися, як змінилася ситуація з ветеранською політикою за останні 2 роки та чи почула влада нарешті тих, для кого вона розробляє рішення. Про це розповідає, зокрема, Алла Білошенко, координаторка з юридичних питань Коаліції ветеранських просторів та лекторка Центру «Простір можливостей».
Насправді, за ці 2 роки відбулося дуже багато відчутних змін. Політичний ландшафт в нас трошки здвинувся в бік якраз зміни ветеранської політики. Зараз це стає пріоритетом. У нас у 2024 році була прийнята стратегія, яка запровадила якраз компас та на прийняття ветеранської політики. Наразі в нас зареєстровані і окремі законопроекти, і пропонується кодекс законів, кодекс про ветеранську політику, точніше. І, відповідно, ситуація змінюється, я б сказала, в порівнянні з іншими роками доволі позитивна.
Алла розповідає, що за останні 2 роки Верховна Рада ухвалила ряд важливих рішень. Наприклад, у жовтні 2025-го парламент схвалив законопроєкт, який гарантує грошову підтримку для військових, які повернулись з полону і не можуть продовжувати службу, а також потребують тривалого стаціонарного лікування. Щомісяця закон гарантує їм 50 тисяч гривень. При цьому довідка про обставини отримання травми чи хвороби оформлюється швидко, протягом 5 днів. Президент оперативно підписав цей законопроєкт.
Крім того, дуже багато медичних питань приймається. Мінветеранів розробляє дуже багато експериментальних проєктів, які підтримуються урядом. В нас навіть в медійці 26 листопада, коли уряд прийняв дуже багато постанов, які стосуються ветеранської політики, в медіа комунікували як ветеранський день, да, в лапках. Але, відповідно, насправді це доволі показова історія.
Зокрема, тоді уряд перерозподілив 1,5 мільярди гривень для ветеранів та ветеранок на компенсації для придбання житла. Також Кабмін схвалив концепцію державної цільової програми з підтримки ветеранського підприємництва на наступні 3 роки, а ще погодив проєкт ветеранського кодексу. Це комплексний документ, який має об'єднати всю систему ветеранської політики в єдине узгоджене і сучасне законодавство.
27 листопада уряд ухвалив ще 6 рішень, які стосуються, зокрема, розбудови ветеранських просторів, вшанування пам'яті загиблих захисників та оплати праці фахівців із супроводу ветеранів та ветеранок.
Фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб – це насправді одне зараз з найкращих і найякісніших рішень, яке може бути. Звісно, в нас знову-таки є певні проблеми щодо запровадження на місцях, щодо малих громад, але це все-таки складові, які з часом будуть вирішуватися, тому що не може бути все ідеально, тому що на практиці ми бачимо, як воно працює, що воно потребує доопрацювання. У нас, відповідно, і зміни вносилися нещодавно в постанову, які передбачили, що може бути, якщо там подали на одну кількість фахівців, а потім з'явилися ще додаткові, то з бюджету ОМС зараз вони можуть бути профінансовані. І це про те, що потреби, да, там, коли вони виявляються, вони закриваються.
Простір можливостей в офіційному партнерстві з Міністерством у справах ветеранів навчає фахівців із супроводу ветеранів.
Це дуже сильно вмотивовані люди, здебільшого це носії ветеранських статусів. Це може бути члени сімей загиблих, члени сімей, відповідно, просто ветеранів та ветеранок, це можуть бути просто ветерани, ветеранки та інші. Тут насправді треба сказати, що фахівці супроводу ветеранів – це дуже-дуже вмотивовані, це люди готові допомагати, вони активні і вони, відповідно, можуть стати якраз в громаді тією людиною, яка зможе правильно скерувати і при цьому зібрати проблематику певну, щоб і на рівні ОМС пропонувати рішення, а й в подальшому, знову-таки, на певних зібраннях там передавати, да, до там Мінветеранів, і, відповідно, Мінветеранів зможе пропонувати певні рішення. Тому фахівець із супроводу ветеранів, як на мене, це одне з найефективних взагалі впроваджень в нашій державі. Сподіваюсь, що воно тільки буде розростатися, і ця посада, вона буде приваблива не тільки там фінансовою складовою, але все-таки мотиваційною в плані такого психологічного вибору людину допомагати і віддавати всього себе для того, щоб захистити в цивільному житті ту людину, яка захищала весь цей час на передовій.
Алла додає, що місцеве самоврядування, особливо в західних регіонах, дуже активно підключається до напрацювання ветеранських політик. Воно страхує державу в тих питаннях, де є гепи. Також покращилась ситуація із залученням ветеранів до напрацювання політик.
Наразі, в зв'язку з тим, що в нас інфополе все-таки стає більш доступним і є можливість входити в обговорення, казати свої думки, то дуже багато рішень, які насправді в нас коригуються відповідно до пропозицій. Класні рішення – це насправді наразі я їх вбачаю, це в багатьох законопроектах і прийнятих постановах КМУ. Відповідно, супервеликого активу набула постанова УБД ВПО або особи з інвалідністю ВПО, якраз СТОТу, які, відповідно, матимуть можливість отримати ваучер за 2 мільйони. Звісно, що є там певні прогалини, технічна недосконалість, але це про ті рішення, які насправді виокремлюють певні потреби.
Йдеться про постанову Кабміну, яку ухвалили у вересні 2025-го. Згідно з нею, з 1 грудня вимушені переселенці, які мають статус учасника бойових дій, можуть подати заяву на житловий ваучер номіналом 2 мільйони гривень через застосунок «Дія». Житловий ваучер дозволяє придбати квартиру чи будинок або ж інвестувати в його будівництво. Також ваучер можна буде використовувати для першого внеску чи погашення платежу за іпотекою.
Крім того, знову-таки, на місцях, якщо ми будемо казати за органи місцевого самоврядування, то програми якраз напрацьовуються за запитом, і це справді цінно, тому що виходить не просто, що це на хвилі, що там багато ветеранів чи ветеранок, а відповідно враховуючи певну кількість носіїв цього статусу, розробляються. Крім того, це велика увага зараз починається і до членів сімей ветеранів та ветеранок, що насправді ніколи не було в пріоритеті, завжди залишалося в тіні, про це почали говорити і взагалі виокремлювати як окрему ЦА.
На жаль, поки що родини військових не завжди почувають себе достатньо видимими. Вони потребують великої підтримки від держави. Про свій досвід розповідає Олеся Коваль, лідерка програми «Прозорі міста», дружина військовослужбовця і мама двох дітей.
Мій чоловік пішов на фронт у 2014 році як доброволець і одразу пішов у 22 лютому, і фактично там третину нашого шлюбу ми не живемо разом. Я стала татом, мамою, і хотіла сказати, що наша система, попри там безкоштовну їжу в садках чи школах, вона не особливо змінилася. І сказати, що є відчутна різниця, як ставиться система муніципальна і державна до військових і до невійськових, ну, не дуже є. Але в цьому контексті би хотіла відзначити, що все-таки люди на різних своїх посадах, від садка до школи і так далі, все-таки вони більш орієнтовані на співчуття і підтримку. І мені здається, що це те, на чому взагалі зараз ми всі тримаємося. Ну, умовно, там, коли тривога, в садочок не приймають дітей. Ти залишаєшся з дітьми, ти не можеш вийти на роботу, ти паралізований. І в мене був випадок, коли мені позвонили з одного з освітніх наших закладів і сказали, що ми розуміємо, що вам треба їхати, давайте поки, ми заберемо дитину і потурбуємося про неї. І це точно не про систему, це про людей. Але було би добре, щоб держави, муніципальний рівень інколи згадував про те, що в нас дуже багато родин військових. Тато, мама – це дуже величезне навантаження. Я вже не кажу про фінанси, якби, чи там, ну, про якісь ресурси, окрім фінансів, але саме морально вони повинні відчувати підтримку цю. Тобто і ця підтримка має бути не в тому, що тебе раз на рік там в санаторій відправлять, да? А що ти знаєш, що ти в суботу, там, не знаю, на пару годин можеш привезти свою дитину кудись, де про неї потурбуються, поки ти потурбуєшся про себе. Люди не уявляють, з чого складається одна доба життя військової мами. Від того, що дітей треба відправити, одягнути, повирішувати їхні всі шкільні садкові проблеми, проблеми десь там до стоматолога зводити, десь рентген черговий раз зробити, і при цьому всьому прийти ввечері і мати можливість після роботи відкрити рота і якісно провести з дітьми час, а не закритись в ванні і плакати. От, і це, ну, дуже довгий марафон, вибачте, скоро 4 роки, а для когось 12. І я вже мовчу про вдів або у кого чоловіки зникли безвісти, поранені. Ну, це хотілося б бути більш видимими у цьому.
Завдяки цивільно-військовому партнерству підрозділи Сил оборони теж підтримують ветеранів та їхні родини, в тому числі сім'ї полонених та безвісти зниклих. Яскравий приклад такої підтримки – центри ветеранського супроводу в Одесі. Їх відкрили з ініціативи служби супроводу 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу та благодійного фонду «Безмежні можливості». Про це розповідає начальник відділення рекрутингу бригади Денис Швидкий.
Наша служба супровіду працює за принципом «людина не залишається сама після служби». Ми супроводжуємо військовослужбовця ще до моменту звільнення, допомагаємо з документами, медичні питання, консультуємо родину. Але є важлива річ, про яку взагалі мало говорять, це психологічна робота з родиною ветерана. По повернення – це процес, який стосується не лише військового. Родині потрібно зрозуміти, що період адаптації займає певний час, і дуже важливо мати правильний і підтримуючий підхід. Ми проводимо зустрічі, поясняємо родинам, що витримка, спокій та прийняття – це великий внесок у відновлення їхніх близьких. Ми також організовуємо спільні заходи для ветеранів і їх родин, зустрічі, події, освітні та соціальні активності. Це дає можливість обмінятися досвідом, відчути підтримку один одного, побачити, що вони частина великої спільноти, яка розуміє їх.
Після звільнення наші центри супроводу беруть на себе подальшу адаптацію, соціальну підтримку та вирішення нагальних питань від медицини до професійного майбутнього.
Денис наголошує, що у 28-й бригаді ветерани можуть отримати від служби супроводу комплексну підтримку.
По-перше, це юридична консультація та супровід, медичну та реабілітаційну допомогу, де ми домовляємося з медзакладами чи з якимись організаціями про допомогу, психологічну підтримку ветеранів і їх родин, соціальна адаптація, професійні можливості, працевлаштування, договори з частними компаніями, також допомогу в побутових та гуманітарних питаннях. Ми прагнемо, щоб кожен ветеран отримував рішення своїх питань швидко, без черг і з відчуттям, що про нього дійсно дбають.
За словами Дениса, створення подібних центрів супроводу – це відповідь не на брак державної підтримки, а на ту величезну кількість потреб, яка виникає у ветеранів і їхніх родин.
Це не про те, що держава не робить чи військові мають самі. Правда в тому, що потреба виникає швидше, ніж будь-яка велика система може відреагувати. Тому ми в бригаді обрали шлях відповідальності – будувати те, що потрібно нашим людям вже сьогодні. Наші центри – це приклад моделі, де поєднані сили армії, громадськості, бізнесу та місцевих партнерів. В майбутньому такі моделі мають стати частиною державної системи реінтеграції.
Центри ветеранського супроводу в Одесі – це дуже успішний кейс, зокрема завдяки співпраці різних стейкхолдерів.
Ми співпрацюємо з багатьма структурами: з бізнесом, громадськими організаціями, благодійними фондами, військовою адміністрацією Одеси. Бізнес часто реагує найшвидше – це підтримка проєктів, реабілітаційні програми, допомога сім'ям. Особливо хочу відзначити благодійний фонд «Безмежні можливості», що працює в цьому напрямку. Коли партнери бачать реальні результати, їх стає більше, і ми вдячні кожному, хто долучається.
Важливий аспект ветеранської політики – це реінтеграція. Сьогодні ми поговоримо про один важливий проєкт – програму ветеранського лідерства від руху «Чесно». Про це розповідає Віта Думанська, лідерка руху «Чесно».
Ми маємо такий доволі багатий політичний досвід і розуміємо, як використовували політики ветеранів у виборах і 2014 року, і 2019 року. Ми пам'ятаємо оці перші п'ятірки, де були ветерани. Ми пам'ятаємо, коли одна з політичних сил завела майже всіх командирів добробатів до парламенту, і потім ці люди вийшли. Тобто такого неуспішного входження ветеранів в українську політику було дуже багато. І ми зрозуміли, що з одного боку наша сильна сторона, що ми розуміємо ці процеси, так? З іншого боку, був запит серед ветеранів, тому що ті, хто поверталися вже з війни, вони розуміли, що вони хочуть впливати. Як це зробити, абсолютно незрозуміло. Другий момент, вони Не хотіли мати нічого спільного з політикою, тому що політика вважалася брудною справою. Тому вийшов такий мікс на грані наших можливостей і запиту з боку ветеранів, і ми зробили програму для тих, хто хоче активно долучатися до суспільно-політичного життя. Тобто для тих, хто хоче бути в політиці, або для тих ветеранів, які хочуть контролювати владу.
Партнером програми є Український католицький університет, зокрема Школа публічного управління.
Ми коли створювали цю програму, було дуже чітке уявлення, що це не мають бути умовні готельні тренінги. Тобто, коли ветеранів привозять, гарно нагодували, щось повчили і всі розійшлись додому. Тобто зразу стояло завдання, щоб воно було інституційно, скажімо так. Раз. І друге, щоби ми не просто там вчили людей, а щоби ми формували спільноту. Тому програма відбувається у Львові. Вона має 4 модулі, ну і фактично ветерани вчаться 5 місяців, бо в них поки навчання, потім вони завершують свою підсумкову роботу, і тоді вже такий умовний випускний. Коли дизайнували програму, ми покривали основні теми, де ветеранам може бракувати знань. Тобто, як влаштована держава, хто за що відповідає. Ми знаємо, що і навіть в українців є питання з повноваженнями, і вони дуже часто це плутають. Як відбувається взаємодія місцевого рівня з національним рівнем. Окремий блок великий ми передбачили по лідерству для того, щоб вони могли розібратися краще у собі, тому що дуже такий цікавий приклад, але коли ми розбирали їхні чесноти, то одне з завдань курсу, вони, там, значна частина ветеранів кажуть, що їм бракує хоробрості. Я дуже здивована, тому що люди, які, вони всі з бойовим досвідом, які пройшли кринки, які пройшли одні з найгарячіших точок, вони кажуть, що їм не вистачає сміливості. Ти починаєш розбиратися, що це за сміливість, це сміливість говорити з людьми, сміливість щодо публічних виступів. Ну, в нашому уявленні це зовсім не та сміливість, але тим не менше. Тому курс з лідерства теж дуже важливий. Також вони вивчають комунікації. Комунікації, як з одного боку будувати свій бренд, з другого боку, як діяти в кризі, з іншого боку, як будувати образ публічного ветерана. Тут ми робимо партнерство з Львівським суспільним, яке радо дозволяє їм це все відпілотувати, потестувати, побачити себе і в новинному сюжеті, і в умовному ток-шоу. От, і ще одна частина – це робота місцевого самоврядування, тому що багато ветеранів, ну я би сказала, навіть більшість учасників, які вчаться, вони хотіли би долучатися до місцевого самоврядування.
Тому ми їм пояснюємо детально, як відбулася децентралізація, <clears throat> де гроші, які можливості вони мають там на рівні ветеранської політики в громаді. Ну, цьому присвячений четвертий модуль.
Вдалося випустити вже дві хвилі програми, а в січні стартує третя. Але під парасолькою програми ветеранського лідерства команда «Чесно» запровадила ще два формати навчань.
Це регіональні програми, які ми проводили таргетовано для певних регіонів, для того, щоб познайомити ветеранів сусідніх областей. І вони були виключно для тих, хто хотів би працювати в місцевому самоврядуванні. Тобто ми не розглядали рівні національних політик, не розглядали комунікації, тобто це все було для тих, хто хоче працювати в себе в громаді. І в нас є ще третій компонент – це міжнародні програми. Ми в вересні зробили першу спільну україно-британську програму. Вона була супер успішною, я б сказала, одна з найуспішніших моїх програм, які коли-небудь робила. Вона була в партнерстві з бізнес-школою і університетом Ворика. Це для тих ветеранів, які хочуть бачити міжнародну перспективу, яким цікаво зрозуміти, що вдалося в цих країнах, як вибудовується там політика. Ми намагалися не просто показати там класні кейси, але й реально говорити про те, що не вийшло, чим ветерани незадоволені, чи що треба було змінювати, ну от в такому контексті. І зараз відбулася ця перша британська програма, на весну ми плануємо Хорватію, тому що це теж країна, яка знає, що таке війна на своїй території, і вони мають дуже подібну ситуацію, як в Україні, звичайно, не за масштабами, але що стосується і ветеранської політики, і залучення ветеранів до політики, це такий теж класний кейс, тому ми хочемо нашим учасникам показати це. Тобто виходить, що поєднуємо різні рівні від місцевого самоврядування, комплексного навчання і додаємо також міжнародний досвід.
Також Віта розповідає про мотивацію ветеранів та ветеранок, які долучаються до програм, та їхні подальші успіхи.
Вони приходять дуже часто з запитом, і це багато його озвучує, я хочу щось робити, але не знаю що. Далі бувають люди, які дуже демотивовані, які відчувають, що після 3 років в силах оборони вони втратили якийсь контакт із громадою, із людьми, і вони теж не знають, як повертатися. От просто в нас є такі приклади, ну, я не можу сказати навіть, що це приклади, це загалом майже по всій от першій групі, яка в нас уже майже рік як випустилась. Після випуску люди кардинально змінюють те, чим вони займалися. До прикладу, ветеран, який був невпевнений, який там займався дуже активно політикою, потім пішов до війська, і потім була оця фрустрація, там вступив зараз на програму публічного управління УКУ, бо йому бракує знань, він хоче глибше розуміти, що відбувається і як він може впливати на це.
Велика кількість людей, вони очолили ветеранські ради в своїх регіонах. Тут можна дискутувати, наскільки потужний це механізм, але тим не менше вони бачать можливість через це впливати. Є люди, які після навчання сформували ветеранські управління у своїх громадах, відповідно, також їх очолили і будують ветеранську політику. Є люди, які після навчання пішли працювати фахівцями з супроводу, бо вони зрозуміли, що є якісь інструменти, як ти можеш допомагати ветеранам, і це теж хороший інструмент, ця можливість. Тобто, фактично, не знаю, відсотків 60-70 змінили свою кар'єрну роль і кар'єрну позицію, яка в них була на старті, після випуску. Плюс, що важливо, вони сформували дуже тісну спільноту, навіть чатик, який залишається у WhatsApp, і ти бачиш постійний обмін можливостями. Тобто в нас там треба таке-то, в нас там треба консультанта з такого-то питання в різних громадах. Вони їздять одне до одного, вони вчаться один від одного. Ну, тобто, насправді це дуже потужно. Якщо говорити про міжнародні програми, ми намагалися дати такий трошки інший спектр, ну, тобто там, навчання з викладачами бізнес-школи, складніші приклади. До прикладу, у нас є один з наших випускників, який працює в Міністерстві оборони. І він, коли почув концепцію дизайну мислення, як з цим працювати, він сказав, от це точно розумію, то, що не вистачає міністерству, давайте це впроваджувати. Тобто, ну, вони беруть оце зерно і намагаються докладати його в тому місці, де вони є. Ну, насправді цей прогрес дуже тішить. Ми вже навіть жартували, що наші ветерани абсолютно всюди. Там зустріч з міністеркою ветеранів, наші присутні. Свириденко звітує про 100 днів роботи, фото з нашим випускником на Фейсбуці. Тобто відбувається засідання ветеранської ради, хтось виступає, знову таки наші ветерани. Тобто, ну, ти бачиш, що ти даєш поштовх людям, ти створюєш для них можливість, і вони дуже активно цим користаються.
Віта розповідає, чому цей проєкт важливий для неї та команди «Чесно».
Ти відчуваєш величезну вдячність цим людям, що вони зробили для захисту країни, і ти хочеш тими можливостями, які в тебе є, поділитися і допомогти їм. То це один момент. Другий момент, ми розуміємо, що це дуже важлива суспільно-політична група. Тобто це там кількісно буде, я не знаю, 10-20% від загальної чисельності виборців. І ця група, вона має бути належним чином представлена.
Тому тут треба подбати про те, щоб з одного боку прибрати бар'єри для входження ветеранів в політику, з другого боку вибудувати якісь запобіжники, щоби політичні гравці не скористалися ними, як це було раніше, для того, щоб отримати владу. Тому що ми зараз бачимо дуже крутий парадокс, коли до військових і ветеранів довіра в нас суспільства найвища, так? А до політиків вона близиться до нуля. І от однозначно, що вони будуть хотіти це збалансувати за допомогою яскравих облич ветеранів. І мені здається, що тут освіта як найкраще підходить. Бо з одного боку вони розуміють політичні процеси, розуміють, як їх могли би умовно використати, так, і можуть цьому протистояти. З іншого боку, оцих 4-5 місяців, поки ти вчишся на тривалій програмі, воно дає тобі час для того, щоб і життєві пріоритети розставити, і в якийсь спосіб знайти себе.
2 роки тому Центр спільних дій випустив подкаст про ветеранську політику, який був значно менш оптимістичним. Тоді йшлося про те, що влада цілковито не чує профільні організації, а доцільність роботи Міністерства у справах ветеранів взагалі була під питанням. Зараз ситуація значно краща, а стейкхолдери нарешті принаймні частково відчувають себе почутими. Звісно, є безліч інших проблем, які ще належить розв'язати. Одна з найболючіших – фіксовані строки служби для військових. У цьому має допомогти система фіксованих контрактів від 1 до 5 років, яку нещодавно розробив уряд. Сподіваємося, що Верховна Рада швидко ухвалить відповідний законопроєкт, а президент його підпише. Ще один важливий аспект – фінансовий. При ухваленні рішень необхідно відразу закладати необхідне фінансування, аби закони та постанови не лишалися на папері. Також важливо, аби з фокусу держави не випадали родини ветеранів, адже це велика і вразлива група, яка потребує підтримки. У фокусі переважно родини загиблих, тоді як партнери, діти та батьки живих ветеранів стикаються з вигоранням, відсутністю соціальних послуг, проблемами працевлаштування та підтримки і не отримують системних рішень.